Всім привіт, мої друзі! Ранок наступив, чоловік поїхав сам без мене на роботу, а я його не провела, тому що ну, така погода сьогодні не дуже добра. Він говорить, навіщо ти будеш там мокнути, прохолодно, і дощик моросить. Тож я залишилася, залишилася, буду його очікувати, буду очікувати, коли закінчиться дощик. Сподіваюсь, як іти за ним. Уже як він з роботи приїде, зустрічати, не за ним, а просто зустрічати, то дощ закінчиться. Але ж, друзі, мені треба також сходити чи в магазин, чи на ринок ще сьогодні скупитися, що я там куплю, що буду робити, буду вам показувати, тому що наші сімейні будні е, такі в Польщі е, протікають саме ось отак. І кому це цікаво, то, будь ласка, можете дивитися, запрошуємо на наш канал і будемо разом проводити саме оці будні. Ну і будемо придумувати якісь свята, трішки подорожей, і будемо це все вам показувати. Життя не в Україні, а в Польщі. Ми, ми розуміємо, що не таке, як вдома. Але, друзі, треба жити. Як я кажу, і чоловікові, до речі, також кажу, мій дім там, де твоє плече. От де плече мого чоловіка, де він, там мій дім. Я б ніколи не змогла поїхати, наприклад, сама за кордон, а чоловіка залишити самого дома. Чи навпаки, чоловік би так само без мене, ну я сподіваюся, що не поїхав би. А зараз, друзі, очікую, очікую, коли закінчиться той дощ, для того, щоб саме піти на вулицю, але щось він дощ іде, так, така погода дощова. Ось вона, ця дощова погода. <clears throat> І я в очікуванні, коли закінчиться дощ. Що сьогодні буду робити, що сьогодні буду готувати, не знаю. У нас немає такого, що ми не такі настільки гурмани, щоб, ну, ось я буду готувати тільки ось оце. Ні, тобто я щось зайшла, це як малі діти там, то треба вже щось краще придумовувати. А ми дорослі, тим більше із дорослі з зайвою вагою, то все ж таки я продовжую це здорове харчування, і чоловік мій також, він для мене є прикладом. І я стараюся підтримувати його і дякую йому, що саме він для мене є таким взірцем навіть по харчуванню. Якщо моя мама, я вам говорила, вона є взірцем про ходьбі, вона ходить в будь-яку погоду, вона ходить по східцям, вона не лінується, то я, на відміну від своєї мами, Трішечки лінива, але я вчуся, так беру з неї приклад. І зараз мені це вдається і дуже гарно. Усе, я багато ходжу. І, друзі, мій день розпочався. Як він буде далі йти, я вам розкажу. І не дивлячись на оту сіру погоду за вікном, я зараз збираюся і пішла ходити. І ось уже і вечір, ось уже і темніти починає, дні стають коротшими. І я зараз іду уже зустрічати свого чоловіка. Ви знаєте, в одному з відео написала мені одна жінка, коли я прокоментувала, що таке щастя. Я, у кожного із нас щастя своє. Я, напевно, відео зроблю ще на цю тему. І для мене щастя, я сказала, що в тому числі і зустрічати чоловіка додому з роботи, оці моменти зустрічі, вони є для мене щастям. Вона написала, що ну, до чого ви тут приплели чоловіка, при чому тут він до щастя? Що, що означають ці слова, я не можу точно сказати. Вона так, ну, так вона написала. Ну, я їй пояснила про те, що ви знаєте, що ну, те, що зустрічати чоловіка, це дійсно, затримаюся трішечки, і ще є час у мене, кажу, що це дійсно щастя, і я е, очікую навіть оці хвилини. Ну, вона мені поставила питання, скільки років ми живемо разом. Я їй сказала, що разом ми вже сорок п'ять років, але ж роки не впливають на щастя, сімейне щастя, на оці хвилини щастя. Ну, це така дуже глибока тема, я на цю тему таки з вами поговорю іще в якомусь відео, а зараз я все-таки йду зустрічати. Отакий дощ сьогодні. Зустріла чоловіка з роботи, але дощ прогулюватись не дає, навіть куртку одягла. Весь день дощ сьогодні, да?
Да.
Так сіро-сіро, сіро-сіро виходила, але ну, в якийсь момент там трішки не було дощу, а то весь день дощ. Як справи, розкажи?
Справи хорошо. Сьогодні народ весь в таксі люблять їхати, бо холод, дощ іде. Так всі таксі визивають.
Угу.
Красний трафік у Кракові весь.
Ось бачиш, і мене забрав, і мені повезло, що я їду на таксі.
Ну да.
Це й безплатно.
Ще й безплатно. <laughs> Якщо хтось їде платно, так, то я їду безплатно. Так, друзі, отак я замовляю в Кракові таксі. Приїжджає таксі, і я їду так, зустріла начебто своє щастя. Як я сказала, чоловік – це щастя, так, чоловікове плече – це мій дім. Так ось я зустріла мій дім, зайшла е, у машину, і е, ми іще не йдемо додому, а їдемо ще по, по справах та в дощовому, по дощовому Кракову їдемо.
По, по справах їдемо ще.
І ще по справам, ще не вернулися, не вертаємося. Так, у нас е, е, іще скоро потемніє, так, через півгодинки вже буде темніти.
Да, вже.
Що там сьогодні? В тебе гарні були пасажири?
Та
Ніхто тебе не ображав?
ні, мене ніхто не ображає.
Ну, та ж такого здорового, як ти, попробуй образити.
Он, бачиш, красний.
Зараз. Показа, я покажу дати, що ти, чоловік хоче показати, скільки замовлень.
Вон і весь город практично.
Ось показує.
От. Заробив я сьогодні триста сімдесят п'ять злотих.
О, багато, гарний день у тебе, значить, сьогодні. Заробив гроші.
Та ні, я б не сказав, що, тому що в обід не було людей. Ну, були, але розценки малі. А зараз розценки підняли, тому що багато, великий попит на автомобілі. Автомобілів не вистачає, кожен хоче їхати. От і піднімають плату.
Що там коні сьогодні будуть їхати чи ні? Чи вони вже, мабуть, можливо, під дощем і не виїжджали? Це тут
Ну, мабуть, що вони й не виїжджали.
коні, це мається на увазі оці королівські карети, які їздять по Кракову. І я їх так люблю, коли я їх бачу, <laughs> хочеться дивитися і дивитися на цю красу.
Ну, карети то криті є, а ці, де кучеря сидить, кучер сидить, дівчата, там же воно не накрите. Вони ж промокнуть повністю. Тому я думаю, що вони в такі дні не виїжджають. Да й хто там буде кататися в такій погоді?
Ну, ми ж катаємось.
Ну так ми в закритій машині, ну, ми ту печку включили, да й катаємося, якщо холодно буде. І на нас дощ не капає. А там сидіть на тих козлах спереді, коло коней, коли дощ іде, ні, там немає ні.
Ну, виходить, карета закрита, а там, де вони сидять, немає так у них захисту.
Ну да. Козли називаються, на козлах.
На козлах.
Це шпиталь, друзі. Ходжу на території військового шпиталю. Згадала, що йшла зустрічати чоловіка, а згадала, що треба іще і на У З Д з'їздити. Тож чоловік мене привіз, я сходила на У З Д. Дуже дякую польським лікарям, дуже гарні, дуже нас гарно приймають тут українців. Якщо ми чогось не розуміємо, вони самі підкажуть, послухають нам. Ви знаєте, дуже-дуже приємно, що саме так відбувається. Ось я зараз вийшла від лікаря, іду і в думках думаю, дякую, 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 тому що, ну, дійсно приємно, коли ти відчуваєш, що ти комусь потрібний. І я хочу, щоб ви розуміли, що це все безкоштовно. Безкоштовне обстеження, безкоштовно такий шпиталь. Тут це військовий шпиталь, велика територія, зараз покажу трішечки. Ось територія шпиталю, такі великі ялинки, дерева тут величезні. Так, ось швидка допомога їде. І я вийшла, чоловік мене чекає, мій таксист мене чекає. Тут взагалі-то багато корпусів, я не буду все показувати, тому що, ну, не дуже весело, напевно, корпуси лікарні бачити, хоч можу повернутися і показати, вон дорога, машини їдуть, ото, ото все. Така велика територія цього шпиталя. Ну і ялинки, про які я весь час розказую, тут їх також багато. А я біжу до чоловіка, десь він зупинився, і зараз я його знайду. Так, друзі, ще й воду взяла, несу воду з собою, бо думала, що, можливо, мало випила води, і мені прийдеться ще пити воду. От уже, ну тут, правда, постійно машини стоять, не тільки тому, що вечір, просто вже вечір темнувато. Так, і я йду шукати машину. Зараз треба вдягнути капюшончика, бо зліз з голови. Так. І де він стоїть, я йому говорила, що я, правда, зателефоную, але він мені говорив, висадив і говорив, а, бачу його, телефонувати не буду, я зараз сама його знайду. Піду до нього. Так, машину пропускаю, а там машина ще їде. Ні, вона зупиняється чи ні?
Все, можу переходити дорогу. Вон бачу машину. Йду туди. Аптека. Прямо біля аптеки. Ні, в аптеку мені зараз не треба. Ліки я вже купила. Ось таку шпиталь. З цього боку показую. І вон машина стоїть. Йду сідати в машину. Це я вже в машині. І їдемо по вечірньому Кракову. Зараз вам його покажу. І ось він уже вечірній дощовий Краків. Наче то я швидко сходила, а вийшла ніч. Скільки мене не було хвилин?
Вон часи, бачиш, шість, шість двадцять, шість тридцять.
З півгодини. О, півгодини, навіть менше, навіть менше. Тобто в мене було на вісімнадцять п'ятдесят на У З Д, а я прийшла, мене зразу прийняли, не треба було чекати. Я сказала, що я на У З Д. Якраз лікар був у кабінеті сам, і він мене взяв. Мені, мені ось отак повезло. Ну, гарний і вечірній Краків також. Краса. Вечірнього міста в чому заключається? В тому, що багато ліхтарів світиться, да ще й машини підсвічують. Ну, так не дуже побачиш щось, бо якщо машини світять назустріч, то не дуже видно. От скільки б не говорили, в Польщі медицина погана, погана і все погано. Ми вже тут е, майже два роки, я жодного разу не зустріла медичний заклад і медичних працівників, які би погано до нас відносились. Навпаки, ну, тільки хіба що колись один лікар, да, він сказав, що треба, щоб ви прийшли з тлумачом. А я йому сказала, що ми без тлумача з вами будемо спілкуватися, розберемося. В нього виходу не було, він погодився, але й нормально, тому що ми зараз в сучасному світі розуміємо, що у нас у всіх в телефоні є перекладач. І якщо я чогось не можу сказати, чи будь-який лікар не може мене зрозуміти, значить я йому напишу. І дуже швидко, і дуже вдало це все виходить. Написав, Лікарю, лікар почитав. Я навіть іноді, коли йду на прийом до лікаря, то я вже заранше написала у вайбері, там мої нотатки скинула, підказую тим, хто ходить до лікарів і кажуть, що без тлумача не можуть, то можна ось отак робити. Записала. Ну, я так пристосувалася. Тобто,
Воно в мене програма в телефоні є, що говориш по-українськи, а воно говорить по-польськи тобі вже, чи по якому, чи по друг по-англійськи може говорити.
ні, я розумію, ну, якось я не користувалася. Ну, по-перше, в мене також є цей перекладач, що можна щось говорити, але, можливо, це не дуже так коректно, не знаю. Я не пробувала. Так, засвічує дуже, буду відключати, напевно, телефон, бо щось дуже засвічує мені камеру. Трішечки вечірнього Кракова. Все ж таки мені вдається показати, не дивлячись на те, що засвічують машини мені. Направо зараз вже буде залізничний вокзал. Це політехнічний інститут. Далі туди галерея Краківська йде і залізничний вокзал. Приїхали, я вже вийшла, чекаю, чоловік довше виходить. Дощик такий ще моросить. Чоловік збирає речі і йдемо в свій готель, там, де ми живемо. Так, маючи своє житло, живемо в готелі, так? Але житло не тут, Київ далеко. Напрацювалися, я начекалася і смаколиків приготувалася. Зараз тобі покажу, що я тобі приготувала. Я ще й нагодую, не тільки покажу. Готовий до вечері? Чи ти не хочеш вечерять?
Спину розімняти треба трошки.
Он. <laughs> А ну давай я тебе, як ти спину розминаєш. Буде відео на пам'ять. Чоловік розминає спину після роботи. <laughs> Зараз планшети твої попадуть. Ото розминальщик.
Ладно.
Порозминався і йдемо.
Вечір.
Відпочивати після робочого дня.
Да, дощик все одно треба. Не, не хочеш одягати капюшончик, все одно дощик іде.
Ну да, такий дощ.
Все одно дощик іде.
Може, волоси лучше.
Маленький такий.
Волоси лучше рости будуть.
<laughs> Це да.
<laughs>
Клас.
А то лисина вже.
Класно ти придумав, що волоси будуть у тебе краще рости. То ну, треба і мені капюшона зняти.
А то ж колись, колись в дитинстві бігали по дощу, щоб волоси хорошо росли.
Ну і як вони в тебе в дитинстві гарно росли?
Ну а як же, і зараз не встигаю стригти. Правда, повилазили.
Да, надо, те- треба вже тебе постригти. Я себе, до речі, постригла, зачіску собі вже зробила. Тепер тобі. Тебе треба постригти. Ну і ми вже наближаємося до своїх апартаментів. Класно, так вечором. Ввечері, коли багато вогнів, ліхтарики світять. Якось так пізно ми не дуже часто ходимо, але зараз цікавенько стало.
Ну, сьогодні, що тобі треба було на УЗІ, то поэтому задержалися. І так би, звісно, вже сиділи б в номері.
Ну да, <laughs> як темно. Чого ходити називається. Чого ходити? А, а буде ось темно скоро, буду тебе ходити зустрічати також по темному, але тут поруч.
Та я те темно работать не буду. Я не люблю ночью работать. То в молодості катався, щоб не було різниці ніч чи день. А зараз вже
Ну, правильно. І ми вже доходимо до готелю.
запакували.
Велосипеди наших українців стоять. Далі он там зразу ті, хто любить покурити, для них там столики.
То, то, мабуть, загружали бусик. Там народ загружав, пішли. Товар відправили в Україну.
От наш готель вже. І заходимо ми в свої апартаменти і будемо вечеряти. І, друзі, вечеря. Показую, що я сьогодні приготувала, які смаколики. Ось і такі смаколики, друзі.
Чоловік мій дуже любить голубці. Ось йому голубці і є. Ну і собі я поклала голубці. Це така зелененькі-зелененькі листочки я сюди поклала для краси, але воно і смачно. Я спробувала. І що можу сказати? Смачного! Смачного! Ось моє щастя приступає до вечері, і я разом з ним. І бажаємо всім добра і всього найкращого.